Про те, що нині відбувається і на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. Окупанти почали реєстрацію фейкових виборців на вибори президента Р Ф. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Зазначають, що йдеться про тих, хто збирається голосувати за межами свого регіону. А для того, аби підвищити явку, росіяни активно реєструють на вибори на тимчасово окупованих регіонах, так би мовити, гастролерів. У повідомленні йдеться, що крім того, йде активна реєстрація і також, як вони називають, мертвих душ, аби продемонструвати нібито легальність цих виборів, а точніше фарсу на території окупованій, які відвідують дільниці. Таким чином ворог сподівається намалювати собі видимість вісімдесят відсотків явки в захоплених регіонах, йдеться у повідомленні. Я нагадаю, що російський диктатор, терорист Путін ще восьмого грудня двадцять третього року оголосив про намір балотуватися президента Р Ф у двадцять четвертому році, і вибори президента вперше будуть багатоденними. У них примушуватимуть і, як бачимо, примушують брати участь жителів тимчасово окупованих територіях України. І вісімнадцятого січня, нагадаю, що стало відомо, росіяни почали відправляти на тимчасово окуповані території України пропагандистів на тлі майбутніх виборів президента в Р Ф. І також ще пізніше Центр виборчком зареєстрував Путіна кандидатом у президенти Росії у разі перемоги. Він обійме цю посаду вже вп'яте. І також повідомлялося, що росіяни перед так званими виборами направили додаткові сили Росгвардії на тимчасово окуповані території України, щоб примушувати українців голосувати за терориста Путіна. Далі в продовженні теми тимчасово окупованих територій ще з ще четверо дітей сьогодні, другого лютого, повернула команда Save Ukraine із окупованої частини Запорізької та Херсонської областей. Про це у Телеграм повідомив засновник і керівник благодійної організації Save Ukraine Микола Кулеба. За його даними, дітям, яких повернули з тимчасово окупованих територій від нуля до шістнадцяти років, тобто від зовсім маленького до такого підліткового віку, і благодійна організація Save Ukraine провела вже свою п'ятнадцяту рятувальну місію і повернула на підконтрольну територію України чотирьох дітей, серед них двоє дітей із Херсонщини. Дякую і Save Ukraine, благодійній організації, всім тим, хто долучається до того, щоб повернути наших дітей на територію підконтрольну Україні. Нагадаю, що на сьогодні це вже двісті тридцять п'ять дітей, яких волонтери повернули в Україну із окупації та території Російської Федерації. Далі більше про те, що відбувається на тимчасово окупованих територіях, зокрема, що нині відбувається в Мелітополі, поговоримо із мером Мелітополя Іваном Федоровим. Пане Іване, я вас вітаю, рада бачити і слава Україні.
Героям
Пане Іване, декілька днів тому повідомляли ви, що у тимчасово окупованому Токмаку лунали вибухи, так би мовити, прифронтовий Токмак слухав вітання для окупантів.
Слава, вітання вас навзаєм.
Чи відомо, що відбувалося, де вибухало? Можливо, є втрати серед російських окупантів, можливо, є і знищена військова техніка.
Я сказав би, що останні декілька днів особливо вибухало в двох містах тимчасово окупованої Запорізької області – це Токмак та Бердянськ. Що стосується Токмака, то вибухало там на околицях в промзоні, а промзону ворог вже давно фронтового Токмаку перетворив у свою військову базу. Тож точно була ліквідація, вчергово була ліквідація ворога. Що стосується Бердянську, то безпосередньо там вибухала на нафтобазі, яка раніше була нашої української Нацгвардії, яку ворог намагався перебудувати для себе, для того, щоб використовувати його як свою нафтобазу. Але е, ми розуміємо, що спротив а, працює наддобре на території тимчасово окупованого Бердянська, і одразу е, с, разом з нашими силами спротиву наші героїчні військові та спецслужби зробили так, щоб ця нафтобаза не могла була е, використана ворогом на тимчасово окупованій території.